Боїшся вуглеводів? Тоді слухай. Я нутриціолог, біохімік, кандидат біологічних наук, хочу спростувати міфи, на які натрапила в просторах інтернету. І перше, що, на що натрапила, звичайно ж, вуглеводи дорівнює жир на твоєму животику. Розумієш, за нормального енергетичного балансу цього відбуватися точно не буде. Тобто лише за надлишку калорій. Вуглеводи, коли потрапляють до твого організму, в нього багато, в них багато є чим зайнятися, виконувати свої функції. Вони не можуть автоматично перетворюватися на жир. Ось запам'ятай це. Слідуючий міф, от те, що стосується фруктів, там фрукти ввечері, організму все рівно, коли ти за добу приймаєш, чи ввечері, чи зранку, чи в обід приймаєш фрукти. Знову ж таки, нормальний енергетичний баланс, нічого в жири відкладатися не буде. Слідуючий, хліб і макарони завжди шкідливі. Якщо ти будеш обирати цільнозернові, лаваш, макарони, хліб, ще отримаєш вітаміни групи Б, отримаєш клітковину, отримаєш мінерали. Тому вживай, ну не три рази на добу, да? Нехай буде один, зранку, наприклад, цільнозерновий хліб, два прийоми їжі, там картопля або, картопля або крупи. Слідуючий міф, картопля, о, якраз про картоплю. Картопля – порожній продукт, а калій, а магній, а резистентний крохмаль, який дуже корисний для нашого мікробіому. Їжте, не бійтеся. Далі вуглеводи. Єдине джерело, солодкі, солодке – це єдине джерело вуглеводів. А де поділи крупи, де овочі поділи, де бобові поділи, ягоди, фрукти. Користуйтеся. Далі, будь-які вуглеводи, це моє улюблене, будь-які вуглеводи однаково підвищують цукор у крові. От дуже часто чую у себе на ефірах, що лікарі заборонили їсти вуглеводи, тому що інсулінорезистентність. Ну це жах відбувається, розумієте? Є складні вуглеводи і прості. Складні вуглеводи, як би вони не захотіли це зробити, вони не зможуть швидко та, підняти цукор крові. Це просто нереально. Пиши, які у тебе відносини з вуглеводи, з вуглеводами. Цікаво.